Добрий день всім глядачам мого каналу. Сьогодні переглянемо акції на текстильні вироби у Епіцентрі. Плед розмір 200 на 220 з мікрофібри за 439 гривень. Плед 160 на 200 за 389 гривень. І такий самий 200 на 220 за 489 гривень. Плед 160 на 200 за 389 гривень. Ось такий 160 на 200 за 349 гривень. Плед флісовий 140 на 180 242 гривні. Жовтий і 269 гривень голубий. Плед з мікрофібри 200 на 220 см за 489 гривень. За 349 гривень 160 на 200 в такому кольорі. 439 200 на 220. 489 в сірому кольорі 200 на 220 розмір. І 160 на 200 за 389 гривень. За 439 гривень 200 на 220 плед з таким малюнком. За 389 160 на 200 у бежевому кольорі. І також за 489 більшого розміру 200 на 220, також у бежевому кольорі. В темному рожевому кольорі за 489 гривень 200 на 220. За 389 рожевий плед 160 на 200. За 349 плед ось таким малюнком 160 на 200. І ось таким за 372 гривні 200 на 220.
Також ще є пледи у зеленому кольорі за 389 гривень, 160 на 200. І в помаранчевому. А за 399 гривень червоний 200 на 220. І за 350 розмір 160 на 200. Синій плед 200 на 220 за 399 гривень. А за 389 гривень 160 на 200. 489 гривень помаранчевий плед і зелений 200 на 220 сантиметрів. Також є ось такий чорний з котами 160 на 200 за 389 гривень. А ось з таким візерунком за 349 гривень 160 на 200. З рожевим малюнком 200 на 220 за 349 гривень. Тобто рожевий за 399 гривень. І ось такий червоний за 441 гривню. Сірий плед 200 на 220 за 439 гривень. Простирадло сіре 160 на 200 за 299 гривень бязь. Бежеве простирадло 240 на 220 за 429 гривень. Наматрацник 80 на 190 за 348 гривень.
І ось такий за 343. Наматрацник 140 на 200 за 578 гривень. І 180 на 200 за 720. За 399 гривень подушки для подорожей. Покривало декоративне 160 на 210, 469 гривень. 240 на 210 покривало за 659 гривень. Ще ось з таким малюнком. 145 на 210 покривало за 399 гривень. 659 гривень, 240 на 210 покривало. І за 469 160 на 210. Також ще є за 399 гривень 145 на 210. Комплект постільної білизни сатин страйп півтораспальний 1197 гривень. Двохспальний комплект за 1680 гривень. За 990 гривень півтораспальний комплект. Ось такий. За 589 гривень є ось такий комплект півтораспальний. За 2999 гривень двохспальні комплекти з такими малюнками.
Подушка 50 на 70 за 129 гривень. 100% регенероване волокно. Подушка пухоперова з кантом за 429 гривень. Подушка 100% силікон за 169 гривень. 100% холофайбер подушка за 189 гривень. Подушка скручена, наповнювач силікон 219 гривень. Подушка ортопедична пінополіуретан 369 гривень. І за 499 гривень подушка 100% силікон. Ковдра за 739 гривень 140 на 205. Ковдра 200 на 200 за 1249 гривень. Ковдра 150 на 210 за 889. Скатертина брудовідштовхуюча 145 на 200 за 849 гривень. Також за 1999 145 на 260 скатертина брудовідштовхуюча. Скатертина за 278 150 на 175 з вишивкою. Скатертина 140 на 220 сіра за 419 гривень з малюнком. Набір скатертина плюс 6 серветок. Скатертина 150 на 175 см, серветка 37 на 37, 708 гривень. За 419 скатертина в клітинку 140 на 220 гривень. Скатертина за 153 гривні 140 на 240. Набір килимків для сушки посуду за 156 гривень в таких кольорах.
Також є набори за 119 гривень. Ось такі. Набір махрових рушників за 189 гривень, дві штуки 40 на 60 см. Набір кухонний прихватка і рукавиця 96 гривень. Силіконова прихватка рукавиця 239 гривень. Подушка для стільця 40 на 40 см курочки 131 гривня. Подушки круглі діаметром 40 см, червоні і зелені в горошок 143 гривні. За 318 подушка Прованс 40 на 40. 159 гривень 40 на 40 подушки. Ось таких кольорів є. І за 184 гривні подушки 40 на 40 є з такими малюнками. На цьому я закінчую відео. Щастя вам, благополуччя, здоров'я і миру нам і нашій Україні. Щиро дякую за підписки, коментарі і поширення мого відео. До зустрічі!